Все, я картоплю перетовкла і тепер її буду виносити на холод, щоб вона швидко простигла, бо щоб скоріше то все зробити, треба, щоб вона швидко простигла. Так, мої хороші, я вже картоплю потовкла, тепер її винесу на холод, щоб вона простигла. Щоб скоріше з неї робити, то треба, щоб вона простигла, бо з такою гарячою робити не будеш. Всіх вітаю, мої хороші, всіх вітаю. Буду варити грибну юшку. Зараз буду кришити шампіньйони. Поки в мене картопля стигне, то я буду робити цю роботу. Будемо робити з вами разом. Подивимось, що з того вийде. Гриби я помила, і поки у мене там вариться бульйон курячий, я буду на курячому бульйоні готувати грибну юшку. Отак. Всі гриби ці поріжу, скришу так і їх трошки просмажу. Гриби я вже скришила, бачите, вже всі гриби скришила, а тепер я підключила сковорідку. Олию чуть олію і ті гриби підсмажу. Ті гриби трошечки підсмажу. Поки у мене ще там бульйон кипить, я дала до бульйону моркву, цибульку, все дала до бульйону. Сюди нічого не підсмажую, просто от гриби підсмажу, щоб з них трохи вийшла та юшка чуть-чуть. Ну, так дуже, знаєте, не так дуже, але трошечки підсмажу. Мої гриби, бачите, вже зменшились, вже протушились. І я до них добавлю ложку муки. От ложку муки і перемішаю. Маю муку, у мене мука просіяна. Просто я от беру ложку муки, до них добавлю. Більше не буду давати, тільки одну ложку. І все разом перемішаю. Там більший трошки газ, щоб все воно разом перетушилось. Чуточку, одну хвилинку, знаєте, одну хвилинку, щоб вони протушились разом з мукою. Тако.
І буду висипати в каструлю. Отак, бачите? Так, я переставила каструлю сюди, на су камфорку. Тут у мене прокипіла цибуля, така, знаєте, напівціла. Я її ту цибулю витягаю. Вже в нас сонце, то сніг, то сонце, погода так міняється, як не знаю що. Витягну. Такий гарний бульйон, я вам хочу сказати, такий гарний курячий бульйон виходить. Де там моя ще цибулька? Ще десь є цибулька у мене. Ну нічого, я її витягну пізніше. О, ні, витягнула. Отак. І тепер беру всі грибочки, всі буду висипати сюди в каструльку. Отако. О. Бачите, все, висипала в каструлю. Не буду давати ніяку ні бараболю, нічого не буду давати. І най вони прокиплять трошки. Прокиплять, так як має бути, щоб воно було так, знаєте, гарно пахло. Вже кипить. Ну все, я накрию, подивлюсь до тих своїх бараболь, до тої своєї картоплі. Так, мої хороші, картопля у мене вже простигла, і я її перетовкаю ще один раз. Тут я вирішила зробити такі ліниві, ліниві, як пиріжки, ліниві хруставки. Додам паштету, відкрила паштет і додаю сюди паштету. І разом все перемішаю. Тоді буду, як разом перемішаю, що тут перемну, і тоді буду додавати вже то остальне, що треба. Паштет в мене дуже, дуже пахучий, дуже гарний. А і смачний, напевно, що я не знаю. Я спробую чуть-чуть. Угу. Ви знаєте, дуже смачний. Ну, не буду весь давати. Не хочу весь давати. Дам трошки більшу половинку. І от дуже смачний паштет. І от все разом перемну. Угу. Отак зроблю.
Так, мої дорогенькі, я вже все перетовкла, перем'яла і тепер буду додавати то все, що мені треба. Чуть підсолю, хоч паштет солений бараболі я варила, солила, але все одно чуть трошечки підсолю. І розіб'ю одне яйце. Добавлю одне яйце. Дам сюди, маю домашню сметану, дам сюди одну ложку таку, бачите, таку добротну ложку сметани. Отак дала. І добавлю сюди соду, чайну ложку соди до тої сметани. І так разом в сметані все перемішаю, знаєте? От разом в сметані все перемішаю. Ту соду, щоб її не чути було, знаєте? От від кислоти, від сметани, так як додається оцету до соди, от так само сметана, щоб вона перебила той весь запах. Отак, все разом вимішаю. І тепер буду додавати муки. Знаєте? От до того всього буду додавати муки. Отак. Все, я вже вимішала. І буду додавати муки. О. По чуть-чуть. По чуть-чуть буду додавати муки і буду все разом. Тут, де моє яйце, от бачите, де та сметана, де та сода, все то разом і буду замішувати. Може, мені ця посудинка буде і замала, бо, ну, як сказати, ще готую, бо ще для дочки. О, я так весь час мене питають, для чого ви, пані Світлана, так багато готуєте? Ну, готую для нас і готую для дочки. От все разом замішаю, вимішу і буду смажити. Хочу вам сказати, що я тут маю півлітрову, ну, в літровій банці, але пів літри сметани. Знаєте, і я от ту всю сметану висиплю сюди в миску і її отак як розведу.
Ну, от бачите, я дала чуточку лише, так може 50 грам водички, і то влила два черпаки бульйону. І вже розвела, і буду виливати в юшку. В юшку. Отак. Все. Сметану добре розвела. Знаєте, я так, щоб вона не зробилась такими комочками. Хоч не повинна, бо то домашня сметана, не повинна, не знаю. Ну от, юшка моя кипить, і я все буду виливати. Отак. Все вилила в юшку. А тепер буду пробувати на сіль і на перець. Буду пробувати на сіль і на перець. Все, грибочки зварились, там, як сказати, курка там теж все готовенька, добренька така, смачненька. Ну, то зараз буду на сіль і на перець пробувати. А тут я ще маю кріп, я собі сьогодні купила кропу, знаєте. Оце я не буду, це я потім дам в кульочок і буду давати до чогось буду додавати, як буду варити цей кріп такими гілочками. А цей я скришу дрібненько і дам до юшки. Отако дрібнесенько скришу і добавлю до юшки. Ну, видите, жию в селі, а кропу в зимі не маю. Маю заморожений часом, а цього року я не маю. Ну от, не маю, цього року не маю. І все. І я цей кріп додам до юшки.
Отак додаю до юшки. Все. Все, додала. І зараз буду смажити то ті хрустики. А юшка вже все. Юшку зараз буду виключати. Все. Але вийшло смачненька, добренька, пахне, мої хороші, пахне. Дуже файно пахне. І дуже добре. І дуже добре. Отак я вам показую. Бачите, неї вона закипить разом з кропом. І я вже виключаю. Я вже буду виключати. Все. Отако. Така вийшла у мене юшка. А тепер, бачите, поставила сковорідку на вогонь. Маю такий олій, більш як під домашній, знаєте, не магазинний, той такий, що світленький. І наливаю олію, щоб він розігрівався тим часом, поки я буду виробляти. Буде треба, я ще олію підлию. Ну, такий олій, мені дочка цей олій привезла. Так, я вже накладаю і смажу. У мене розігрівся добре олій, і я вже смажу. Не знаю, можливо, ще піде з одна штучка сюди. Отако. І най смажиться на повному вогні. Най смажиться на повному вогні. Так, мої дорогенькі, я вже буду витягувати одненькі. На салфеточку, бачите? Витягую на салфеточку. І зараз другий буду ставити. Вони вже йдуть скоренько, якщо воно все вже зроблено, знаєте? Ой, вже йде все скоренько. Головне, щоб вони довго, знаєте як, не стояли в олії, щоб довго не стояли, бо як довго вони будуть стояти, то вони набирають багато в себе олії. Отак. І я буду продовжувати швидко з ними робити. Бачите, мої хороші, така гора у мене вийшла тих хрустиків, і тут в мене грибна юшка. Така дуже смачнезна грибна юшка. В таких чашечках. Чашечки десь мають по 250 грам. І от такі у мене вийшли хрустики. Так що можете готувати і смакувати. А як ні, то приїжджайте до мене, приходьте до мене на грибну юшку, на хрустики. Я всіх вас запрошую. Дуже смачно вийшло, все вийшло дуже смачненько. Все, мої дорогенькі, що могла, то приготувала.
Добре, смачно, так що сміло можете готувати, а як ні, то заходьте до мене і будемо вгощатися. Добре, добре, мої хороші. А на цьому залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.